Починаємо онлайн-захід на тему "Економіка і бізнес. Аналіз даних з використанням Google Sheet". Мета заходу – познайомитись учасників з основами аналізу даних у Google Sheet, показати можливості використання для навчання платформи DataCamp, надихнути на розвиток у сфері економіки та бізнес-аналітики. Основні теми ми розглянемо – це навчальний трек Google Sheet Fundamentals, практичне застосування Google Sheet. Ми дізнаємося, як працювати з формулами та таблицями, основні методи візуалізації даних, навчальні приклади для студентів. І демонстраційну програму починаємо з того, що ознайомимося з платформою DataCamp. Це навчальна платформа, в якій є багато різних курсів, і нас цікавлять в першу чергу курси, курси, які без програмування. Для цього ми можемо перейти в розділ курсів і вибрати фільтр, наприклад, Google Sheet. Також, як ми бачимо, тут багато різних курсів, можна переключити Google Транслятор і бачити це на українською мовою. Ми дивимось той курс, який нам потрібен, і починаємо його проходити. Також окремо можна відфільтрувати, наприклад, якщо нам треба там курс по штучному інтелекту розділ або по статистиці. Ми фільтруємо і залишаються ті курси, які відносяться до статистики. Також в процесі навчання студентам пропонується проходити різні треки, різні додаткові курси за бажанням. І, наприклад, трек Google Sheet Fundamentals, ми бачимо, що він може складатися з декількох курсів. У нашому прикладі це п'ять, ми кожен з них окремо розглянемо. І можемо проходити трек, стартувати і далі виконувати дані курсів. Також можна просто зайти в якийсь окремий курс і виконувати його завдання. Ну, можемо старт, старт-трек зробити і подивитися, як виконується курс. Далі трек складається з набору курсів, і ми можемо продовжити базовий курс Introduction Google Sheet. Це курс, який допомагає на старті зробити ознайомлення, що таке Google Sheet, як він працює, які електронні таблиці. Курси DataCamp, вони налаштовані так, що ми можемо дивитись відео і дивитись інформацію, яка відображена в текстовому вигляді. Ну, а також за допомогою Google Транслятора перекладати ці дані. Всі курси у нас англійською мовою, DataCamp – це американська навчальна компанія і платформа, тому ми можемо перекладати таким способом. Єдиний момент те, що коли ми перекладаємо, вивчаємо матеріал, виконуємо якесь завдання, то щоб його підтвердити, треба повертатися на англійську мову, щоб відпрацювали ці там кнопки коректно. Ну, в принципі, це така єдина незручність, а так це можна дивитися. Ми можемо, коли ми стартуємо відео, рухається зліва опис, і ми можемо бачити, що, з чого складається матеріал курсу. Ну, в нашому випадку є знайомство з Google таблицями, і тому матеріал, він якраз про Google таблиці. Ми знову, якщо ми вже раніше це вивчали, ми повертаємось до цих знань і дивимося, як прописуються формули, як виконуються арифметичні приклади. Тобто мета цього першого курсу якраз або спробувати Google Sheet, якщо не було такого раніше, або повторити те, що знали і проходили вже в, в школі. Далі відеоматеріал проходить по основним розділам, і ми можемо переходити до завдань. Коли ми нажимаємо наступну кнопку, ну, йде переход до завдань на виконання. Нам треба виконати завдання, ввести дані в таблицю Google Sheet, наприклад, якісь формули внести і виконати завдання, надіслати відповідь. Якщо завдання там складне, не виходить його виконувати, можна взяти підказку. Підказка зменшує experience, цей досвід, який ми накопичуємо. З підказку ми можемо нажати і бачимо, що треба зробити, в які ячейки, що куди додати. І також, якщо нам зовсім не вийшло виконати до кінця, там можуть бути якісь помилки, тоді ми можемо нажати «Показати відповідь» і таким чином теж пройти матеріал. Проходжуючи курс, ми внизу бачимо відсоток проходження. Ну і далі, якщо ми повністю взяли відповідь, то ми отримували нуль досвіду.
за проходження. Якщо ми частково або повністю пройшли, то максимальний досвід маємо. Так ми проходимо матеріали курсів. Ну, в нашому прикладі якраз це курс про знайомство з Google таблицями, і тому ми ці матеріали виконуємо, вводимо різні показники, використовуємо формули, ну і далі по матеріалу курсу. Повністю матеріал курсу, він є у нас на основному розділі, і ми можемо подивитись, що ж саме цей курс знайомства з Google таблицями. Це навігація, імпорт даних, зміна математика різна, потім знайомство з посиланнями, обчислення, відсотки, абсолютне посилання. Чим це добре до, <clears throat> і взяти до уваги, те, що Google таблиці, вони є у нас в Google, в нашому аккаунті Google, і ми можемо відкривати і працювати з ними як і в рамках курсу, так і окремо. Наступний курс, який входить в трек Introduction to Google Sheet, ну, в трек фундаментальних наших знань, якщо ми знов повертаємось на наші завдання, ну, ви бачите, можна взяти трек по штучному інтелекту, трошки пізніше покажу, і проходити різні треки. В наш трек Google Sheet, таблиці Google, мають наступний розділ, це по аналізу даних. Знов таки, цей курс ми можете проходити послідовно в рамках треку, можна взяти окремо. З чого він складається? Ми дізнаємось, як очищати, аналізувати дані в Google таблиці, використовувати вбудовані функції. Вже у нас з'являються якісь елементи статистики для використання, сортування, очищення, підготовка даних. Ну, те, що треба для розуміння, як працює дата-аналітик, він теж працює з даними, і на цьому прикладі ми бачимо, що, використовуючи Google Sheet, ми можемо навчитись всьому цьому, що потребує в напрямку аналізу даних. Тобто ми очищення даних, маніпулювання, підрахунки і аналіз <clears throat> агрегації, оцінка роботи співробітників. Тобто ми виконуємо всі ці завдання і проходимо курс.
Ну, з практичної точки зору він також виглядає як попередній, те, що ми аналізували, складається з набору, ну, можуть бути різні, кількість різних розділів, складається з відеоматеріалів, які розповідають про те, що на цьому курсі ми проходимо, процес аналізу даних, процеси, як, з чого вони складаються, описує відео, розповідає ці елементи нам, і потім ми, після того, як опанували інформацію з відео, ми можемо виконувати різні завдання, або відповідати на питання, або в Google Sheet далі використовувати практичні навички, щоб працювати з даними. Нам відкривається вже вбудована таблиця всередині, і ми можемо використовувати ці дані, які є. Ну, наприклад, в цьому завданні є планети, є назви, є там різні показники, і нам треба зробити розрахунки. І знов-таки ми вносимо дані в ячейки цієї таблиці, і якщо не знаємо відповіді, можемо підказку взяти або подивитись повністю, як воно використовується, як заповнюються ці дані. Ну, в першому випадку краще спробувати самостійно пройти. Ну, буває дуже складне завдання, і тоді можна взяти підказку. Так, це у нас курс по аналізу даних. Далі у нас є більш складна система по Google Sheet Intermediate. Це ми вже більш складний курс можемо пройти. Типи даних розглянути, як для науки про дані, перевірки різні. Далі робота з числами, загальні перетворення даних, логарифмічні, округлення і інші логічні операції. Все, всі ці знання, вони потребують для аналітиків, для Data Science. Це все корисне, і тому, проходячи такі курси, ви на простих прикладах, на простих інструментах, як Google Sheet, опановуєте те, що вам може буде знадобитися надалі для інших.
Робота з адресами, зведено статистику, збираємо. Всі ці розділи є, це вже Google Sheet більш складний у нас. Також ми можемо цей курс пройти. Це у нас третій йде. Далі наступний. П'ять у нас всього курсів в зведеній таблиці. Ми створюємо зведені таблиці, переставляємо рядки і використовуємо фільтрування різні, додаткові параметри можемо задавати. Тобто це вже такий більш складний курс по роботі з Google таблицями, але знов-таки, я ж, як повторюю, це допомагає зрозуміти, що таке дані, як з ними працювати, як їх очищувати, фільтрувати, зведені таблиці, їх складати. Це як перший крок для аналітика, вміння роби, виконувати роботу з таблицями. Тому що бази даних, вони складаються з таблиць, і табличне представлення даних – це звичайний інструмент. Ну і в кінці курс у нас по візуалізації. Ми можемо робити візуалізацію даних у Google таблицях, використовувати бізнес-аналітику, інформаційні панелі, налаштовувати стовпчаті діаграми різні. І це теж у нас е, такі навички, які допомагають е, аналіз зробити більш е, сучасним, оформленим, більш читабельним. Це те, що ми можемо подивитись з нашими треком по Google Sheet. Який досвід опановують студенти нашого університету? На першому курсі використовували Google Sheet для вивчання статистиці і отримували от такі от підтвердження проходження таких курсів міжнародного зразка. Зараз я продемонструю, які курси. От у нас є Introduction Statistics в електронних таблицях, в Google таблицях. Ось статистика — наука, яка займається збором, аналізом та інтерпретацією даних. І Google таблиці, вони якраз допомагають з цьому. Тобто ми можемо опанувати різні навички по статистиці, вивчення аукціонів, наприклад, або різні розрахунки середньої, візуалізувати статистичні дані, рейтинги розрахувати, там, співвідношення між ціною та кількістю проданого товару, співвідношення між рейтингом та ціною закриття. Тобто це різні аналітичні таблиці, і вони допомагають перевіряти статистичні гіпотези, наприклад, різні тести.
робити різні аналітичні висновки. Це у нас <clears throat> вступ до статистики в Google таблицях, і такий курс, наприклад, є статистичні помилки та невизначеність. Ми щодня бачимо, як різні події відбуваються, і можна проаналізувати, що, які прогнози, і як це використати в повсякденному житті. І статистика в цьому допомагає. Ми можемо розраховувати точність прогнозу, середнє відхилення, далі можемо різні ймовірності розраховувати, ризикованості бізнесу, випадкові числа. Це все статистичні навички, які допомагають не просто якби вміти і розуміти формули статистичні, а використати в реальному житті. Зведена статистика, рецепти змін різних, ну і тестування по практичним вправам. Ну, а на виході, коли ви проходите повністю курс, отримується таке свідоцтво по проходженню курсу. Це свідоцтво, воно після закінчення курсу ви можете скачати. А також DataCamp пропонує ще сертифікацію по різним напрямкам. Сертифікації трьох основних типів. Це у нас дата-аналітик, data scientist і data engineer. Ну і в залежності від того, який напрямок вам цікавий, ви вибираєте ці сертифікати. На, по штучному інтелекту, по аналізу даних можна проходити теж різні сертифікації. Також ми з вами на наступній зустрічі будемо розглядати Tableau, такий інструмент, і по ньому теж можна підготуватися, пройти курси і отримати сертифікати. Також ви можете побачити, які напрямки цікаві в світі по роботі, по різним, які, бачите, вимоги, які платять зарплати, наприклад. Там є можливість подивитись і та, по іншим країнам. Ну, для цього треба вміти е, аналізувати, які вимоги треба для дата-аналітика, і виконувати вправи, і готуватись сертифікації. Це е, є не тільки по трьом основним кар'єрним трекам, а також ви можете піти по технологіям. Наприклад, можна ізучати бази даних S Q L або, як казав, Data Analytic Tableau. Що таке сертифікація? Це офіційний сертифікат офіційного аналітика даних. Ну, а інструмент сам ми розглянемо наступної зустрічі, там він досить цікавий. В принципі, я можу продемонструвати, як відбувається навчання такому інструменту аналітичному. Це не Google таблиці, а вже трошки більше. Це трек у нас аналітика даних, ми, який ми потім розглянемо. І тут ми бачимо <clears throat> інструмент, який вбудован в браузер і дозволяє виконувати завдання прямо всередині. Тобто ми підключаємося якби в термінал такий і бачимо, що є там у нас вправи різні. От вони описані, наприклад, взяти файл там, відкрити от цю книгу. І ми будемо її відкривати і аналізувати дані, налаштовуючи різні фільтри всередині. От, наприклад, так це виглядає. Всередині є ця програма. Також можна, в принципі, її скачати на комп'ютер. От тут пише, що ви можете завантажити матеріал курсу, от, скачати програму, та, яка безкоштовна, і закачати матеріал курсу. І проходити або в вікні тут, або в, на своєму комп'ютері. Це ми теж розглянемо. Так. Ну і наші освітні програми нашої кафедри. Кафедра економіки, підприємництва та бізнес-адміністрування пропонує дві освітні програми бакалаврського рівня. <clears throat> Це економіка і бізнес в рамках спеціальності економіка і підприємництво та бізнес-адміністрування в рамках спеціальності менеджмент. Наступний онлайн-захід, як я вже сказав, буде про цей інструмент аналізу даних. Це широко використоване програмне забезпечення для бізнес-аналітики, для дослідження, візуалізації та безпечного обміну даними. Якщо розглядати послідовність навчання, то ми бачимо, що Google Sheet, Google таблиці. Це у нас базові знання по аналізу даних, і бажано їх пройти, щоб розуміти, що складаються дані, як вони трансформуються, тому що Google таблиці, вони всюди, їх можна використовувати, і багато хто з ними працює. Вони прості в використанні. Цей інструмент вже більш складний, і тому для його навчання потрібно трошки підготуватись. Ну, також в рамках нашого навчального процесу в університеті е, можна підключатись як студенту до таких от груп е, різних, так, по навчанню і е, отримувати завдання, виконувати, проходити. Також, наприклад, в попередньому семестрі по статистиці багато було, майже сімдесят студентів проходили ці курси і отримували різні навички, різні свідоцтва підтверджені, і також за бажанням можна було далі по закінченню основного предмету готуватись до сертифікації, проходити самостійно. Таке опитування пропоную ще пройти за бажанням. Зараз я в чат скину Google форму. Так. І е, будемо закінчувати. Аналіз даних – це ключ в економіці та науці. І запрошую до навчання кафедри економіки, підприємництва та бізнес-адміністрування Сумського державного університету.